Привіт! Мене звати Аня. Ви мене вже бачили в попередніх відео. У мене була проблема з заложеністю носа та залежність від судинних крапель. Цю проблему ми вирішили. Дякую лікарям, дякую DIASERVIS за якісне обслуговування та лікування. Так, мені сподобалося в DIASERVIS. Про мене тут піклувалися, як <laughs> наче про доньку. Також інші мої питання по здоров'ю я вирішила закривати в DIASERVIS. Я звернулася до Романа Микола, у мене була проблема в спині. Я пройшла курс масажу спини, мені дійсно стало набагато легше, в мене зникла зажатість. Я можу спокійно працювати, бо це ж було просто якась нестерпна біль. Дуже дякую лікарю, він насправді, знаєте, як поставив мене на ноги. Кожного ранку я просипаюсь з дуже сильними набряками на обличчі. Лікар це помітив, бо запис до нього в мене також була на ранок.
Я масажист медичного центру «DIASERVIS» Микола Роман. Сьогодні в мене на прийомі була Аня, це постійний наш клієнт. Аня неодноразово була вже у мене на масажі, і сьогодні вона звернулася по моїй рекомендації зробити міофасціальний масаж обличчя. Міофасціальний масаж, він дуже дієвий для масажу обличчя.
Я сподіваюся, що результат дійсно буде видно з першого сеансу. Я позбудусь набряків і бажано назавжди. Тож давайте подивимося разом, що буде через 1,5 години. Буде до та після.
В основі міофасціального масажу обличчя лежить робота з міофасціальними ланцюгами нашого організму. Наш м'яз так складається, в нього є мішечок і самі м'язові волокна. Цей мішечок – це є наша фасція. Якщо фасція скорочується, вона не дає нашому м'язу повністю відпрацювати. Коли ми знімаємо напруження з цього мішочку, з нашої фасції, ми даємо можливість нашому м'язу відпрацьовувати на 100%. І це є основа нашого масажу обличчя. До мене часто звертаються клієнти, які мають вікові зміни. Це гравітаційний птоз. Не обов'язково брати і працювати з нашими щічками. Люди тягають себе за щічки, тягнуть за волосечки, але це не допомагає. Достатньо повністю відпрацювати міофасціальний ланцюг. Для цього ми знімаємо напруження з прямих м'язів живота, косих м'язів живота. Міофасціальний масаж обличчя – це комплексний підхід, який враховує всі функції нашого тіла і не тільки обличчя. Бажано такі масажі робити комплексно. 10, 12, 15 процедур. Це складається взагалі від стану обличчя пацієнта. Але якщо ми робимо один єдиний масаж, результат ми побачимо одразу на обличчя. Що сьогодні ми власно і продемонструємо з нашою пацієнткою Ані.
Зробили міофасціальний масаж обличчя Ані. Обличчя оказалось нескладне. Знайшли напруження у жувальному м'язі, трошки відпрацювали носогубочку, попрацювали з міжбровочкою і відпрацювали лімфатичну систему. Вже зараз ми бачимо помітний результат до і після. Запрошую всіх на міофасціальний масаж обличчя. Разом в кабінеті масажу ми приберемо вам зайві роки та підкреслимо вашу красу.
Я на масажі обличчя не була більше як 1,5 року, мабуть, і все ж таки наважилась, бо були і є проблеми, яких хочеться позбутися. Я скажу, що це дуже гарна процедура, мені дуже сподобалось. Враження неймовірні, не боляче, дуже приємно. Я хотіла позбавитися набряків на обличчі. Після першого ж разу відчувається дуже полегшення в шийному відділі та в спині. Я дуже задоволена процедурою з першого разу, дуже помітний результат. Я тепер в такому гарному настрої навіть поїду на роботу.